У першому вірші дванадцятого розділу послання до римлян говориться: «Отже, благаю вас, брати і сестри мої, через милосердя віддайте життя своє Богу, як живу пожертву, що є свята і мила Богу, то буде вашим духовним служінням Йому. Віддайте життя своє Богу. Чи ставите ви собі питання, що я роблю зі своїм життям? Павло закликає римлян щось зробити, і це стосується і вас. Це не просто про отримання знань чи про набір доктрин. Не просто носити правильний одяг або говорити правильні слова. Це не просто одруження з правильною людиною чи правильна поведінка. Це щось набагато більше, глибше, більш вартісне. Павло закликає римлян щось зробити. Він благає їх щось зробити. Він закликає їх принести свої тіла в живу і святу жертву, принести своє тіло, принести кожну частинку себе. Ви могли б подумати, що він сказав би «принеси своє серце», або що він міг би сказати «принеси свій розум Богу». Цікаво, що на івриті, коли мова йде про серце та про розум, немає різниці між цими двома речами. Ваше серце функціонує так, ніби воно є центром управління кожним аспектом вашої особистості. Якщо ваше серце належить Господеві, у його владі також буде ваше тіло, ваш розум, ваші думки. У його владі будуть ваші очі, вуха та рот. У нього будуть ваші руки, ваші ноги. Вони будуть приведені в рух з великою і святою пристрастю, щоб належним чином відгукнутися на особистість і справу Христа. Отже, що Бог закликає вас зробити? Принести свої тіла, своє життя, як живу і святу жертву. Він просить вас віддати те, що є найважливішим для розумної істоти, відмовитися від кожного аспекту того, хто ви є, від кожної частини вашої фізичної природи, від кожного плану, кожного бажання, щоб принести це в жертву Богу. Він просить вас дати найкраще, що ви можете дати. Тепер, умить, коли я почув це, мені здалося, що це кидає мені виклик. Часто ми використовуємо фразу «ставити Бога на перше місце». Але що це означає насправді? Я вважаю, що це означає саме те, що ми почули. Ставити Бога на перше місце означає, що ви віддаєте найцінніше, що тільки могли віддати – своє тіло, як живу жертву, своє життя.
Тепер, якщо ви подивитеся на деяких християнських місіонерів минулого, ви побачите, що вони буквально жертвували собою заради Євангелія. Жертвувати собою – це охоплює все, починаючи з відмови від своєї професійної діяльності, продажу свого майна і початок життя заради проповіді Євангелія Ісуса, навіть якщо це наражає на небезпеку. Звісно, лише одиниці на всій планеті підуть на такий категоричний крок. Й у великій мірі це про стан наших сердець, про пріоритети нашого життя. Ми говорили і чули це багато разів. Сатана – брехун. Так говорить сам Ісус. Але іноді, попри те, що він брехун, він все ж каже правду, правильні речі, якими, безсумнівно, зманіпулює. Коли Йов піддавався випробуванню, перш за все це було випробування через те, що його оточувало. Але потім сатана сказав: «Отже, простягни лише свою руку й доторкнися до його костей і його тіла. Тоді побачиш, чи не почне він лихословити тебе у вічі». Тобто до найціннішого для людини. І саме те, що Павло говорить нам. Як ми вже прочитали, перший вірш дванадцятого розділу Послання до римлян говорить про те, щоб принести своє тіло в живу і святу жертву Богу. Знайдіть найбільшу вашу цінність і принесіть це в жертву Богу, все ваше існування. Павло говорить про те, що Христос дав як найбільшу заповідь у Матвія двадцять два, вірш тридцять сім. Він же сказав йому: «Любитимеш Господа Бога свого всім своїм серцем, і всією своєю душею, і всією своєю думкою». Апостол Павло нагромаджує одне поняття на інше, щоб дати нам зрозуміти, що ми повинні любити Бога всім, чим ми є. Отже, якщо ви увірували в Христа, і якщо ви належите Христу, то все ваше належить Йому. Чи то щось фізичне, чи думка, чи момент часу, це належить Богу, і ми повинні віддати це Йому. Це найцінніше, що ми можемо зробити для Бога. Але, знову ж таки, чи так це в житті кожного християнина? Розгляньмо це в належному контексті. Ви можете бути молодим та сильним, але незабаром ви станете старим і слабким. Ви можете мати багато талантів, та смерть забере їх у вас. У вас може бути багато ресурсів на цій планеті, та смерть знову ж таки забере їх.
Ви втратите своє життя. Так, ми всі втратимо його. Але чи збираєтеся ви проявити жертовність заради чогось гідного в житті? І чи благородно це? Одна із світських мудростей, зокрема з філософії, полягає в тому, що розумною істотою завжди керуватимуть найвищі мотиви. Чи рухають вами високі мотиви? За що ви віддаєте своє життя? За щось тимчасове, минуще? За щось, за що ви не можете вчепитися? Так чи інакше, ми жертвуємо своє життя за щось, за якусь ідею. Я скромно вважаю, що жити без ідеї значить приносити себе в жертву пустоті. Але якщо ви знаєте Христа, ви покликані віддати Йому своє життя. Тепер ось питання. Для цього нам потрібен мотив, нам потрібен двигун, нам потрібно щось, що буде рухати нас. Тому що кожен з вас, якщо ви вірянин, скажете це. Так, я повинен віддати своє життя Христу. Я знаю, що повинен віддати своє життя Христу. Навіть певною мірою я знаю, як віддати своє життя Христу. Але це не моя проблема. У чому проблема ж такої позиції? Проблема в тому, що те, що я хочу зробити, я, здається, не можу зробити. Здається, мені не вистачає мотивації, сили волі, сил піти на такий крок. Що ж, Павло говорить нам, у чому полягає ця сила, як ми вже читали сьогодні у вірші. Отже, благаю вас, брати і сестри мої, через милосердя Боже віддайте життя своє Богу, як живу пожертву, що є свята й мила Богу, то буде вашим духовним служінням Йому. Через милосердя Боже. Але ж саме це ключове. І у кожної людини, про яку я коли-небудь вивчав в історії, це було тим ключовим нюансом, який виділяв їх з-поміж натовпу. Коли ви переглядаєте двотисячолітню історію християнства і читаєте ці біографії, чудові біографії про чоловіків і жінок, які готові жити і померти за Христа, ви дивитеся на них і бачите так багато відмінностей в особистості, в конфесійній приналежності, навіть в деяких випадках відмінності в доктрині. І, вивчаючи їхнє життя, я виявив деякі спільні риси. І понад усе було ось що: усіма ними рухала милість Божа.
Привіт, любий слухачу! Цей подкаст був записаний на базі Храму Миру в місті Київ та адаптований з матеріалів YouTube каналу Grace for Purpose. Наша мета – допомогти вам розвивати відносини з Богом, а також благовістя, зокрема через мережу інтернет. Якщо ви шукаєте церкву або місце, де вас приймуть, почують та зрозуміють, ми щиро вас запрошуємо до Храму Миру. Звісно, наше служіння потребує вашої підтримки, фінансової та молитовної. Посилання для пожертвувань знайдете у наших соціальних мережах. Ми будемо раді отримати від вас повідомлення. Звертайтеся з пропозиціями та своїми молитовними проханнями до нас. Тут вам раді.